Дуже важлива, надважлива тема, дуже болюча, бо в цій жахливій гібридній війні, яка відбувається, на жаль, в нашій країні, інформаційна складова дуже вагома і дуже, я б сказала, смертельно небезпечна. Ми це розуміємо. Я практик і дуже вдячна пану Михайлу, бо він такі філософські речі запропонував осмислити, а я з точки зору практичних аспектів хочу саме те підтвердити. Я практик, ми маємо дуже багато наших телерадіомовників на сході і півдні країни, і дуже добре знаємо, що перше, що робили окупанти, це телекомпанії, так? Захватували, так, телекомпанії і телебашні, телевишки, радіо і все таке інше. Тобто, і перше, що вони завозили в регіон, і це мало хто про це каже, поруч з танками і ракетами, там, снарядами, були глушилки і такі спеціальні пристрої для фільтрації ефіру. Тобто інформаційна війна дуже, дуже важка, тяжка, і вони до неї дуже довго готувались, ми вже це знаємо і бачимо. Поруч з тим є інформаційні ворожі операції внутрі країни. І ми можемо констатувати, на жаль, вибачте, презентація російською, так сталося, я готувала її для іншої аудиторії. Повна відсутність налагодженої комунікації внутрі країни із закордонною аудиторією, відсутність комунікативної стратегії і бачення. І головне, відсутність дуже важливої складової – це аналітики, якої бракує жутко. Я, коли готувалась до цього виступу, шукала аналітику по різних регіонах. На жаль, її немає. От зараз в мене є надія, я знаю, що Дмитро Тимчук, який сьогодні тут присутній на нашому круглому столі, створює щось на кшталт аналітичного центру. Сподіваюсь, що він з його досвідом і знанням регіонів допоможе нам для того, щоб розробити комунікативну стратегію, нужно добре розуміти ситуацію і мати аналітику в різних регіонах. Тобто є сподівання, що таку аналітику ми нарешті отримаємо. Головне, що немає розуміння важливості проблеми і катастрофічності ситуації. Ми бачимо, що по останніх всіх таких опитуваннях, рівень довіри падає просто жахливо. Рівень довіри до політиків, до влади, до інституцій. А що це означає? Що головна причина того? Я думаю, що головна причина – це саме відсутність комунікації. Тому я б хотіла, у цієї проблеми інформаційна війна, протистояння в інформаційній війні, є дуже багато аспектів. Є аспект політичний, є аспект дипломатичний, є військовий, є медійний. Я б хотіла, щоб ми сьогодні поговорили, тобто я хотіла б сказати про інформаційний, комунікаційний аспект, бо це дуже важливо. Без розробки такої стратегії, не стратегії інформаційної безпеки, це зовсім інший документ. Там безпекові якісь є моменти, в яких є фахівці інші. Але комунікативну стратегію ми мусимо розробити. Що таке комунікативна стратегія? Є загальні речі. Тобто для того, щоб комуніцирувати, треба зрозуміти, по-перше, хто ваша цільова аудиторія. І я вдячна пану Богашу, що він вже про це сказав. Які меседжі ви хотіли б донести до цієї цільової аудиторії, і які канали комунікації є для того, щоб ці меседжі і цей контент специфічний для кожної аудиторії доносити. Специфіка в тому, що дійсно в нас аудиторії дуже, дуже різні, і для кожній з них треба розробляти специфічний контент. Тобто треба забезпечити всі цільові аудиторії інформацію, зробити цю інформацію достовірною і своєчасною, так, вчасною, і виключити недостовірну інформацію. Все, на перший погляд, дуже просто. Ну і це все складає комунікативну стратегію. Ну, що це дає, я вже не буду казати. Так, основні групи, ну, в кожного вони можуть бути своїми, я намітила такі. Це громадяни України, тобто вільної України, як ми кажемо, бійці АТО та волонтери, мешканці окупованих та звільнених територій, прифронтова зона і потенційні очаги сепаратизму. Це дуже важливо, ми про це забуваємо, але таких дуже багато місць, які потенційно небезпечні з точки зору сепаратизму. Біженці та особи, які покинули Крим, мешканці Росії і російськомовні жителі за кордону, мешканці за кордону, та громадяни інших держав, які не мають надійних джерел інформації про Україну.
І тому для кожної цієї групи є такі практичні поради, що треба зробити в першу чергу. Я дуже коротко ну, перше і головне по кожній цільовій групі зробити все ж таки аналіз. І в цьому є дуже велика потреба, і це наше звернення, мабуть, до донорів. Підтримайте аналітичні центри. На жаль, ці аналітичні центри, які існують, вони поважні, вони там відомі, але вони не дають тієї інформації, яка потрібна саме для того, щоб перемогти в інформаційній війні. Треба підтримувати це, створення нових. Пані Катерина сказала, що я увійшла в експертну групу для Міністерства інформаційної політики. Ви знаєте, що це міністерство новостворене, його дуже багато критикували, я теж критично ставилась до його створення, але, знаєте, ну, критикувати легко, треба щось все ж таки робити. І тому свою роль я бачу в тому, щоб все ж таки, ну, радити і зробити так, щоб міністерство більш-менш рухалось в потрібному напрямку. Тому я вважаю, що це такі практичні рекомендації, що можна і треба зробити. Треба провести навчання та атестацію прес-секретарів із співробітників прес-служб, сайтів, відомств і спеціалістів по комунікації. Це жахливий рівень, те, що сьогодні є, бо прес-секретарі взагалі не розуміють своєї ролі і не розуміють, що вони обороняють свого там першу персону від журналістів і від надання інформації, а не сприяють отриманню інформації. Треба жорстко контролювати інформування громадян про все, що відбувається. Ми кажемо про один голос, вибачте, іноді це приймає, це не зовсім добре розуміють, що таке один голос, бо іноді в нас розуміють, що один голос, це, наприклад, означає, що лише прем'єр-міністр може говорити, а всі інші міністри виникають лише тоді, коли отримують догану чи там щось таке в ефірі. Це абсолютно неприпустимо. Кожне відомство не має права, а має обов'язок інформувати детально про те, що відбувається, і інформувати настільки зрозуміло, щоб всі, хто турбується, всі, хто до того отримав якусь недостовірну інформацію, зрозуміли і повірили. Тобто лише так формується довіра, лише так можна протистояти брехні, і не треба ніякої контрпропаганди. Треба казати в великому обсязі щоденно дуже багато правди і важливою, зрозумілою мовою важливої інформації. Потрібен зворотній зв'язок і потрібно сприяти журналістам в отриманні інформації, а не перешкоджати, як дуже часто у нас відбувається.
Є бойці АТО і волонтери. Це теж жах, бо люди воюють за батьківщину, люди ризикують життям, вони не отримують жодної інформації ані з центру, ані від своїх рідних. Тобто немає каналу інформації, немає ніякої такої інформаційної підтримки, яка б не просто допомогла, але це елементарні речі, це підтримка бойового духу, перш за все. Необхідно навчати військових журналістів, бо це просто теж на професійність і жах. Вони виїжджають на передову, вони розповідають те, що взагалі-то заборонено розповідати, і не розповідають якихось важливих для нас всіх речей. І треба створити якийсь безпечний і надійний канал отримання інформації з фронту. Бо сьогодні вже дехто з журналістів, які були залучені до АТО, вони працюють саме за фахом, тобто працюють як журналісти, але не мають можливості передавати цю інформацію вчасно і надійно. Я думаю, що є люди на окупованих територіях, які теж хотіли б надавати інформацію, але не знають, як це зробити. Всю цю інформацію треба збирати, треба створити банк цієї інформації, перевіряти її якимись, вибачте, це не цензура, це безпека державна, перевіряти її, наскільки можна її розповсюджувати, і вже після того розповсюджувати її по всіх усюдах, тобто і в країні, і назовні надавати ту інформацію, бо іноді просто соромно, коли дивишся там CNN чи щось, і вони розповідають те, що є, а картинку беруть в Russia Today чи десь ще. Тобто картинка відсутня, хоча я впевнена, що знімають, і вона є. Відео, ви зрозумієте, телебачення – це така синтетична штука, і відео переконує значно більше, ніж текст. І без такого нормального відео дуже важко запевнити когось в чомусь. Є така комунікація, як з жителями, з мешканцями окупованих та звільнених територій. Вчора був такий в мене ефір на громадському телебаченні, і вони показали сюжет, вони зняли на звільнених територіях 8 хвилин, це просто, знаєте, сльози. Це жах. Що люди кажуть? Вони абсолютно залишили, тобто це безпечна територія, це не окупована. Вони вже наші, українські, але вони настільки інформаційно занедбані, що вони просто кажуть жахливі речі, вони дезорієнтовані, і навіть дуже світлі, приємні такі люди, вони кажуть те, що тобто ми не надаємо інформації, а російські засоби масової інформації, вони охоче заповнюють цю нишу, вони надають дуже приємну, іноді абсурдну, але таку навіть там обнадійливу якусь інформацію, дуже багато чого обіцяють, і дуже приємно в це вірити. І люди просто нормальної інформації не отримують. А треба все ж таки створювати особливий контент, особливий. Ми знаємо, що є фахівці, які це добре, так, закінчую, це добре знають, і є навіть особливий словник для тих людей, ми сьогодні це почули, і це абсолютно інший контент, який треба створювати окремо. Ну, є ще комунікація з нашим зовнішнім світом, це і дипломатичні наші представництва, які, на жаль, поки що не виконують своєї. І дуже часто я отримую від своїх друзів за кордону повідомлення, що вони не можуть навіть у нашого посольства отримати те, що хотіли. Але є й така дуже проста робота, як створити умови для закордонних представництв, інформаційних агенцій. Треба бути проактивнішими, бо до сьогоднішнього дня більша частина цих журналістів приїжджає до нас з московських корпунктів. Тобто зараз треба створити всі умови, їх треба зустрічати і червону доріжку стілити, і тільки казати: працюйте, дивіться, кажіть правду. Ми допоможемо вам, ми забезпечимо умови для роботи, ми забезпечимо пересування, безпеку і все інше. Тобто, друзі, це робота не лише для міністерств і відомств, це робота для всіх нас, і для медіаспільноти, і для експертів. Ми повинні скоординуватись, ми повинні об'єднати зусилля, хай міністерство координуючу роль якусь виконує, але треба це робити негайно, бо інакше нам не перемогти. Дуже дякую.